Усім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно ароматну і надзвичайно корисну кунжутно-соняшникову халву. Ходімо готувати. На суху сковорідку насипаємо 300 г соняшникового очищеного насіння. Підсмажуємо до золотистого кольору. Далі відправляємо в чашу блендера. Подрібнюємо до стану борошна. 100 г насіння кунжуту підсушуємо також на сковорідці і подрібнюємо у блендері. Змішуємо два види насіння і додаємо 70 мл меду. Мед додаємо поступово, ретельно перемішуючи інгредієнти. Ось така консистенція має вийти. Далі застилаємо харчовою плівкою формочку, у якій буде наша халва, і поступово трамбуємо. Відправляємо у холодильник мінімум на 2 години. Через 2 години виймаємо з форми і нарізаємо на шматочки. Смак і користь цього десерту не передати словами. Обов'язково приготуйте і підписуйтесь на мій канал.